Пам'ятаєте, колись був серіал «Чи боїшся ти темряви?» Напишіть в коментарі, якщо дивилися. А у мене до вас питання. А чи боїтеся ви своєї власної темряви? Що це таке? Що це за та частина, яку ми не визнаємо, уникаємо, соромимося і інколи навіть боїмося? Де вона ховається, про що вона? Як ця наша темна частина впливає на наше життя і, зокрема, на сексуальність? Будемо сьогодні розбиратись.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А хто вперше на моєму каналі, всім вітанечка. Мене звати Anita Pi, я психолог, сексолог та сексотерапевт. І тут у нас з вами безпечний простір, де ми можемо обговорювати все, що завгодно, без сорому. А якщо ви хочете більше дізнаватися про сексуальність, про психологію стосунків, то підписуйтесь на мій Instagram. Отже, будемо з вами сьогодні говорити про нашу внутрішню темряву. Що вона собою представляє, де її шукати, як її вивести на світло, чи треба це робити, і що воно нам дасть взагалі для нашого життя. Але перед цим треба визначитися спершу зі світлою стороною, що це взагалі таке. І наша світла сторона – це те, якими ми є в суспільстві. Наша поведінка, яка вважається окей, яка вважається нормальною. Це те, чому нас вчили в дитинстві, такими, якими ми маємо бути. Згадайте, що казали батьки, що треба бути хорошим, достойним, слухняним. Да? Це коли ми слухаємось, коли нас вчать, що треба слухатись батьків, вихователів, вчителів, що треба бути добрим, емпатійним, співчутливим, піклуючимся, допомагати іншим. Ось це все і представляє собою нашу світлу сторону, таку собі обкладинку, нашу візитівку, да, з якою ми йдемо в світ, знайомимося з іншими людьми, показуємо себе саме з цієї сторони, з найкращої сторони. Ще нашу світлу сторону можна класно порівняти з, наприклад, такою принцесою з діснеївських мультиків. Ну, або принцем, або якимсь позитивним персонажем. Да? І ось така принцеса, вона бігає, поливає квіточки, співає, гладить твариночок, і все в неї класно і добре. Ось це наша світла сторона, коли ми готові допомогти, навіть жертвуючи своїми потребами і бажаннями. До речі, можете написати в коментарі, а з яким ви себе таким позитивним персонажем з казок асоціюєте. Дуже цікаво буде почитати. І от що відбувається, да, коли людина така от вся правильна, така вся гарна, все робить так, як треба, живе собі. І ніби все в неї є. І родина є, і будинок є, або житло гарне, і гроші є, і діти, і собака. Ось, ось все ніби так, як треба.
І здавалося б, живи собі щасливе життя, радій, не хочу. А щось людину гризе, як то кажуть, з жиру може біситься. Щось все не так, нібито, нібито чогось не вистачає. І соромно стає за це, бо зі сторони ж все класно, пишайся, насолоджуйся, а щось тут не так. А не так те, що в таких ситуаціях часто не вистачає одного важливого компоненту – цілісності. Коли приймаємо себе і бачимо себе тільки з цієї ідеально вилизаної сторони, а коли ми всі такі для, для інших, такі класні, і не дай Бог ти там десь щось налажаєш, не дай Бог станеш поганою, то ну таке собі. Але ми ж з вами знаємо, що не буває янь без інь. Тому тут ми зараз і переходимо до темної сторони. І взагалі наша темна сторона, да, або ще тінь, її дуже цікаво розглядати в розрізі архетипів. Про них писав багато Юнг, ви можете почитати детальніше, якщо цікаво. Він взагалі описував людські архетипи, їх дуже багато. Це такі універсальні моделі людської поведінки, людських здібностей, які притаманні нам, всім нам. І ось архетип тіні, він є дуже цікавий і він є дуже важливий для людини. Адже якщо описати одним реченням, то тінь – це те, що ми не хочемо в собі визнавати, але це те, чим ми є насправді. Це та частина особистості, яку ми не усвідомлюємо в собі і не хочемо її в собі визнавати. І формування тіні відбувається так само в дитинстві, як і формування нашої світлої сторони, да, цієї обкладинки. І те, що не потрапляє на обкладинку, а що туди не потрапляє? Ну, це ті, та поведінка або ті емоції, які вважаються неприйнятними. А що сюди може підпадати? А, злість, гнів, так, роздратування, неслухняність, а, можливо, якась надмірна спонтанність, потаємні бажання, особливо, якщо це стосується сексуальності. Тобто все те, що в дитинстві нам казали «ай-яй-яй, от погано так робити в суспільстві, да? Не роби так в суспільстві». Але да, ось тут така є пастка, в яку ми потрапляли, да, бо не роби це в суспільстві ми також сприймали як це погано взагалі. Якщо заздрити це погано, да, то не треба це робити, треба це придушити в собі. Якщо гніватись погано, треба подавити ці емоції в собі. Не можна. І в результаті ось ці всі емоції, ось вся та така поведінка, ось ці реакції, вони і закопувалися нами отуди, кудись в тінь, отуди в наш підвал, підвал нашої темряви душі.
І якщо зробити такий підсумок, то наша тінь – це про погану дівчинку, ну або про поганого хлопчика. Це про впевненість і навіть самовпевненість, про зухвалість, про спокусу, про видність, про бажання, про потаємні бажання. І погодьтесь, коли я перераховую ось ці всі характеристики, то виникає доволі таки привабливий і навіть магнетичний образ. А все тому, що в нашій тіні сховано дуже багато ресурсу, бо вона дуже глибока, вона трансформуюча. І саме цей ресурс, якщо ми навчимося його брати з цієї тіні, він і призведе нас до нашої внутрішньої свободи і реалізації. Визнання своєї тіні – це про дозвіл самому собі бути справжнім, про дозвіл собі бути і приймати себе будь-яким. І наша тривожність, апатія, відсутність енергії, небажання щось робити – це часто не що інше, як невизнання своєї темної сторони. Ну добре, скажете ви, окей, все зрозуміло, тінь дуже важлива наша частина, треба її приймати, і тоді буде нам щастя. Але з чого почати? Як, як її шукати? Що саме в нас є тінню? І одним з головних способів пошуку нашої тіні є проєкція. Що таке проєкція? Це коли ми а, приписуємо іншим людям певні властивості. Тобто проєктуємо на інших людей, ну, якісь риси характеру, поведінки. І дуже часто так буває, що ці риси, які ми приписуємо іншим людям, ми не приймаємо собі. Тому, коли інші нас дратують, є великий шанс того, що у нас самих є ось це те, що нас дратує в інших людях. Розкажу вам на прикладі. Були в мене стосунки, в яких на той ще момент я вважала, що треба догоджати чоловікові, що чоловік головний, треба, щоб він був задоволений, треба до нього прислухатися, погоджуватися, і все буде добре. А тоді партнер мене дуже бісив. Бісив тим, що він у всьому мав бути перший, правий і взагалі самий класний. Якщо йому це треба, то хоч розірвись, йому це треба, і треба цьому догодити.
І мене це дуже бісило. Мене саме бісила ось ця така якість, коли його треба слухати, коли йому потрібно, щоб ним захоплювалися. І я довгий час не могла зрозуміти, що чого саме мене так це бісить. А потім, ну, хвала психотерапії і саморефлексіям, дослідженням себе, я зрозуміла, що насправді він є моє дзеркало. Що те, що бісить мене в ньому, насправді це і мої якості, бо мені теж подобається, коли до мене прислухаються, коли мене слухають, коли мною захоплюються. Мені подобається бути на виду, мені подобається проявлятися, мені хочеться, щоб мною захоплювалися. Ось, ось це відчуття, яке я в собі подавляла заради того, щоб бути кимось іншим, щоб підлаштуватися. І, звичайно, коли всі ці емоції, всі ці бажання я в собі придушувала, то мені було, ну, скажімо так, дуже гиденько. І ось тут ще один момент, як спробувати розпізнати свою тінь. Да, я вже сказала про те, що я придушувала свої емоції, потреби і бажання. І ось це воно. Ось саме ті потреби, які ви і придушуєте в собі, саме ті емоції, які ви подавляєте, ось це і є ваша тінь. Бо дуже часто за такими емоціями, а це можуть бути гнів, заздрість, а це можуть бути певні потаємні сексуальні бажання. За ними можуть ховатися та ось ті потреби, які ви не задовільняєте. Наприклад, бажання успіху, бажання бути кращим, бажання досягати, бажання більше мати, більше заробляти. І виходить, що ви собі це все з якихось причин не дозволяєте. А якщо ви собі це не дозволяєте, да, як я собі не дозволяла, не дозволяла бути собою, не дозволяла проявлятися, то рано чи пізно це виливається через психічний або фізичний дискомфорт. Привіт, психосоматика, привіт, депресія, тривожність і так далі. І ось тут також вам може допомогти помітити свою тінь ведення щоденника думок. Наприклад, ви можете виділити собі пару тижнів і кожного дня записувати, а про що ви думали? Про що ви думали, коли виникала та чи інша ситуація? І після таких думок, да, коли ви їх запишете або проаналізуєте, наприклад, да, в кінці дня, важливо запитати себе, а чому я так думаю?
Ось це дуже важливе питання, яке вас і виведе на ті ваші бажання або на ті ваші потреби, які ви чомусь не задовільняєте. Чому саме я так думаю? Про що це? Що за цим стоїть? Можливо, це взагалі не моє, можливо, це навіяне мною в дитинстві, да, моїми батьками, моєю мамою. Можливо, це її спосіб життя, а не мій, і я так не хочу. Це не моє, я зовсім інша, я ось так хочу. І тоді, а що перше можна зробити для того, щоб ось цей шлях до себе почати відновлювати? Якщо ті думки, які ви думаєте, вони не приносять вам користі, а лише шкодять, то змінюйте їх, адже думка – це лише думка, це ще не реальність, а думку можна змінити. І щодо сексуальності, то найкраще про тінь говорять наші фантазії. І ось коли відбувається така ситуація, що людина каже, а я не фантазую, то, напевно, тут стоїть певний блок і недозвіл собі на фантазії. І часто людина так може казати, бо її фантазії насправді їй можуть здаватися незручними, неприйнятними, але в них можна взяти ресурс для себе. І от ви можете таку вправу провести, як виписати свої фантазії, перерахувати їх без сорому, без почуття провини. Це ні про що не говорить. Фантазії – це просто фантазії. Пам'ятайте, що допоки вони не втілені в реальність, ви в безпеці. Всі фантазії ви можете дозволяти собі. І от після того, як ви їх випишете, запитайте себе, а що вони говорять про мої потаємні бажання? І чи можу я з них взяти щось з користю для себе, але без шкоди, без шкоди собі і іншим? Що я можу вже взяти з цих фантазій? Якщо у вас в фантазіях, а, якщо вам в фантазіях притаманне домінування, то, можливо, вам хочеться проявлятися більше в житті, бути лідером, а ви чогось собі це не дозволяєте. І тут, а чому ви так думаєте? А чому ви це собі не дозволяєте? Ось так, ось таке сьогодні вийшло відео. Тому досліджуйте, досліджуйте свої темні частини, да, можете також подумати, а з яким би персонажем, да, ви себе б е, могли порівняти саме з негативним, да, от з казок, да, про позитивного якось краще, а от з негативним тут же можна подумати, ким би ви могли бути. Бо так, дійсно, немає нічого поганого, щоб бути хорошим. Але найкраще бути справжнім, бути собою. Бо якщо у вас є бажання трахатися, а ви не можете навіть це слово вимовити, То тут є про що подумати. Всім справжності і, звісно, підтримуйте зе ес у. Па-па!